Але ми повинні згадати деякі сумні, трагічні події. Нашому народу упродовж його багатовікової історії не раз доводилося боронити свою незалежність, свою землю від ворогів. І тому у нас стало доброю традицією навіть у такі веселі святкові дні згадувати тих, хто віддав своє життя, здоров'я, всього себе боротьбі за незалежність і свободу України як в роки Другої світової війни, так і в роки нинішніх випробувань. І спочатку я прошу вшанувати всіх тих, хто поліг тоді і тепер на сході України, хвилиною мовчання. Дякую. А зараз ще один хвилюючий момент. У центрі нашого села є святе місце, куди завжди під час наших свят ми направляємо делегацію з квітами, щоб вшанувати пам'ять тих, про кого я щойно говорив. До мене зараз підійдуть двоє наших співаків, будь ласка. І під цю... Так, добре, мікрофон включи. І під цю хвилюючу українську пісню ми направимо до святого місця у нашому селі нашу делегацію з квітами.
Степом, степом йшли у бій солдати, степом, степом обрій затягло. Мати, мати стала коло хати, а кругом в диму село. Мати, мати стала коло хати, а кругом в диму село.